Про неї писало, що вона підриває ідеологію Ес Ес Ер серйозно. Книжка. Що би було з цим чоловіком, якби його депортували назад в Ес Ес Ер? В плані пропаганди, жорстокості, могутності репресивного апарату Ес Ес Ер не мала собі рівних і ніколи, напевно, не буде мати. Хіба що їхні традиції успадковує путінська Росія, звісно. Друзі, вітаю вас. Я Степан Процюк, письменник. Як завжди, дякую донаторам нашого YouTube-каналу, без яких у нас є вже такі донатори постійні, був би неможливий вихід цих відео, які є. Також просив би, хто має можливість активніше підтримувати наш YouTube-канал. І також просив би, друзі, трошки допомагати мені, якщо це можливо, поширювати наше відео, де вважаєте за потрібно щодо переглядів. Тому що мені здається, що такі теми, які ми підіймаємо, могло би дивитися, делікатно кажучи, принаймні в кілька разів більше людей. А я, на жаль, можу зробити тільки те, що я можу зробити. Наперед дякую. І сьогодні хотів би поговорити з вами про одну книжку, яка вийшла в Америці в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. В сорок сьомому році її почали перекладати з англійської на багато європейських мов. Вона стала найпопулярнішою книжкою про Ес Ес Ер. Про неї писало, що вона підриває ідеологію Ес Ес Ер серйозно. Книжка. На початку сорок дев'ятого року навколо цієї книжки відбувся суд в Парижі. Автор цієї книжки суд виграв. Це був Віктор Кравченко, так званий неповерненець, по-російськи невозвращенець, неповерненець, який виїхав з Ес Ес Ер і попросив політичного притулку в Америці. Але як це все було? Чому була написана книжка? Вперед! Квітневого вечора тисяча дев'ятсот сорок четвертого року чоловік середніх років, дрожачи як осиковий листок, добирався до вокзалу в Вашингтоні. Це, здається, він би не мав чого боятися, він дрожав. Особливо, коли бачив щось подібне до радянської форми. Не забувайте, що тоді Америка, Сполучені Штати Америки і Радянський Союз заключили договір, і Америка постачала ленд-лізом зброю. І, власне, було багато порівняно радянських людей, ну як багато? Всі співробітники, ті, що були переважно, всі співробітники перевірені мільйон разів.
І цей чоловік, дрижачи як осиковий листок, таки сів на поїзд, таки добрався, куди йому треба. Через день-два появилася в газеті «Нью-Йорк Таймс» на першій сторінці заява громадянина ес ес ер Віктора Кравченка, який працював у Народному комісаріаті, тобто був одним із заступників міністра, якщо так говорити грубо, про те, що він просить США політичного притулку. Якби до того, якби це не появилося, якби його зловили, якби йому відмовили у політичному притулку, Віктора Кравченка би депортували в ес ес ер. Друзі, ми зараз будемо про це все говорити, але давайте на секунду подумайте, що би було з цим чоловіком, якби його депортували назад в ес ес ер? Після того, коли він пройшов ці всі страшні анкети і так далі, і до того. Я боюся навіть фантазувати. Смерть, швидкий розстріл, ні, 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 ні. І, і йому дали політичний притулок. Через якийсь час він зустрів однодумців в Америці і почав писати книжку. З допомогою одного з журналістів він її видав в сорок шостому році. І зараз я би хотів, щоб ми трошки поговорили про цю книжку «Я вибираю свободу», яка перекладена українською мовою видавництвом «Смолоскип», до речі. Наступна його книжка «Я вибираю справедливість» вже так не спрацювала. Ага, щоб докінчити про біографію Віктора Кравченка, він залишився в Америці після того, як він виграв цей суд, суд проти Радянського Союзу. Я думаю, що його суд проти Радянського Союзу я зроблю окремою темою. І він залишається в Америці, одружується, має двох синів, гроші від перевидань книжки «Я вибираю свободу» він вкладає у золотопромисловість, але не власне збагачення, в якісь там комуни і так далі, бо він в душі залишався по-своєму комуністом, чи принаймні соціал-демократом, тільки по-своєму дуже, якимось таким людяним обличчям. Терпить невдачу, його бізнес банкрутує в п'ятдесятих роках. В лютому шістдесят шостого року шістдесятирічного Віктора Кравченка знаходять в своїй кімнаті на Манхеттені з простреленою головою. Може бути дві версії. Самогубство. В нього часто в книжці згадується про Те, що він переживав, які він переживав муки, як його, от тоді, коли був С С С Р, як його манило самогубство, як йому нашіптувало, воно візьми, зараз це все закінчиться в один момент. Тобто я не виключаю, тим більше він дізнався про те, що точно дізнався десь перед тим, що його батька, матір, брата одного, дружину знищили, коли дізналися про його вчинок. Вони всі були знищені фізично. І він точно це дізнався аж на початку шістдесятих років. Я думаю, це могло бути підставою для, і вже чоловік не молодий, підставою для впадання в сильні розпачливі депресивні стани. Але друга версія, його син Ендрю вважає, що попри все батько не був здатний до самогубства і любив життя. Ну так, дійсно, можна і так сказати, таке прожити. От. І що син Ендрю сильно підозрює руку Москви, яка це інсценізувала під самогубство. В будь-якому разі це питання залишається відкритим, тільки хочу ще сказати, що син, в нього було два сини, Ендрю, Ентоні, Андрій і Антон від американки. Антон рано помер у двадцять два роки, захоплювався буддизмом. Ендрю був художником, хоч мав проблеми з наркотиками. Вони довго не знали, хто був їхній батько, яке його минуле. І Ендрю знайшов його оці всі багато течки з документами і так далі. І його заповіт, щоб його прах розвіяти над Україною. І на початку дев'яностих, коли Україна здобула незалежність, немолодий Ендрю Кравченко їздив в Україну з прахом свого батька, який розвіяв над Україною. Це так, о, о, отак воно відбувалося, як я кажу, це не романтичні якісь перебільшення. Це була трагедія цієї людини. Як би ми не говорили, яким би я не був златоустом і оратором, а я все-таки оратор посередній <laughs> письменник, думаю, ліпший як оратор, в будь-якому разі. Ми зможемо відчути тільки невеличку частинку того, що пережив цей чоловік. В книжці він дає відповідь на запитання, чому він виїхав із С С С Р, скориставшись тим, що його посилали, бо з С С С Р виїхати було неможливо, друзі, насправді. Якщо би хтось хотів в тридцятих, сорокових роках, коли війна, виїхати з С С С Р, хіба би він перетворився на птаху, чудесну, невидимку, яка би літала там над морями, над океанами і, і могла би перелетіти. І то я боюся, що ці ен ка ве дисти могли б і цю птаху застрелити.
Це було неможливо, взагалі неможливо. Швидше верблюд би міг пройти крізь вушко голки, ніж виїхати із С С С Р. Отак просто. Чи пробратися крізь кордони С С С Р. В плані пропаганди, жорстокості, могутності репресивного апарату С С С Р не мала собі рівних і ніколи, напевно, не буде мати. Хіба що їхні традиції успадковує путінська Росія, звісно, так. Розуміємо, з яким ми ворогом воюємо. Книжку починає Кравченко від маленького, він народився у Катеринославі, зараз Дніпро. Його батько був робітником, який так і не став комуністом, але дуже свято вірив у соціалізм, у рівність. Розумієте, тоді були люди, для яких така віра була близька до релігійної. Рівність між людьми, так далі. Вони, чим далі вони жили в С С С Р, тим більше вони жахалися. В сім'ї було три брати, один із них Віктор. Я не буду вдаватися в перипетії сімейного життя, скажу тільки те, що Віктор вчився, міцнів, у двадцять дев'ятому році вступив до комуністичної партії. І звідти починається його історія. Більш така реальна. Вступив до комуністичної партії, почав вчитися на металурга, на інженера, металурга. У тридцять другому році його послали серед так званих двадцятип'ятитисячників, які мали допомагати в хлібозаготівлях тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, бо вважалося, що селяни саботують хлібоздачу. Спочатку він не зовсім розумів, на яку йде справу, що це означає все. От тому що ніхто всередині С С С Р нічого не знав практично, що діється, крім тих місць, де він жив. І газет. А у газетах така була потужна пропаганда, що можна було повірити. Слухайте, що кінь би повірив, що він сам помиляється, що насправді все прекрасно, то він якийсь варіат. І коли вони приїхали ще в тридцять другому році, ну, вони зіткнулися, що разом з ними люди із ен ка ве ес, Надзвичайний комітет внутрішніх справ, Комітет державної безпеки пізніше, чекісти. Чекісти, які весь час натякають, що ми маємо бути твердими, як криця. Це треба для радянської влади. Швидко Віктор розуміє, що таке бути твердими, як криця. Даруйте мені, будемо говорити про важкі сцени сьогодні.
То він побачить, як селян арештовують за те, що не здавали хліба. В них не було що їсти, їх арештовують, що не здавали хліба, чоловіків садять на підводи, чоловіки пробують чинити опір, їх шалено б'ють. Він бачив, як жінка підбігає до свого чоловіка. Слухайте, було ж багато сімей, де любили один одного чоловік і дружина, і не уявляли собі свого життя один без одного. І тоді, і як його везуть в невідомому напрямку, як, як його б'ють страшенно, і вона кидалася на, спочатку на цих, що заарештовували, її відкинули, там вдарили, ця підвода поїхала. Через дві години вона повісилася в себе в стодолі. Вішання жінок, коли забирало чоловіків, було нерідким в ті роки, які не уявляли і залишала дітей, і все, ну, не могли витримати, тому що не було їжі жодної. Забрали чоловіка, і люди не витримували психічно. Самогубство через мотузку способом повішення було одним із найпоширеніших під час Голодомору. Це було в українських селах часті явища. Досить. Також, коли він бачив, от дивився на дітей, на людей, ну як вони могли збирати хліб? <laughs> Як вони могли працювати, коли це ходили живі трупи? Не було їжі ніде. Але люди із ен ка ве ес, Надзвичайного комітету внутрішніх справ, або чекісти, будемо далі чекісти говорити, вважали, що хліби приховані в них, що треба це все вибивати і бути залізним. Ви чуєте? Фантасмагорію куди Герберту Уеллсу. Їли люди здохлих коней, котів, щурів, мишей. Бувало таке, що кінь здох, його нафтою поливали, щоб не їли. На ранок і кидали в вигрібні ями, на ранок все було з'їджено. Віктор Кравченко почав до цього всього приглядатися. У нього вперше закралася думка, що щось не так з ес ес ер. Незважаючи на цю всю пропаганду, що це щось не так, ну як так? Що це за таке щасливе життя? <laughs> Слухайте, тебе кожному так... От який би не був фанатик. Були там м'якіші такі разом з ним, і він. Такі м'якіші, яким було шкода селян, то чекісти, які були всюди представлені, до тих двадцяти п'яти тисячників теж дивилися, казали, що вони будуть мати швидко проблеми, що вони захищають, що вони захищають саботажників, захищають контрреволюціонерів. І замість твердого, як криця серця, даруйте, що я це так повторюю часто, вони їм шкода цих, цих куркулів, цих саботажників. Слухайте, це було задзеркалля. Україну прийшло задзеркалля, а Кравченко українець, хоч він, йому, напевно, треба ще було пройти вишкіл, щоб він себе більше відчував українцем, але це так до слова. І так був один рік, і так був інший рік.
Раз йому вдалося вибити їжі для селян. Вони зробили цю хлібозаготівлю. Кількох людей він давав їм свою, свої харчі, ті, що давали двадцятип'ятитисячникам. Знаєте, коли він заходив в хату і там він бачив, як померлий чоловік, а жінка ледве ворушиться, вже і діти там на припічку. І він кинув цей, обходили хати, щоб йшли працювати, він це побачив, він замість того, щоб їм казати працювати, але кому було казати? Тіням? Тіням. Він кинув клуночок своїми харчами їм і вибіг з хати, ну в силах дивитися на це. Ну, врятував ту сім'ю потім, тому що вони це, це, це... Хоч були випадки, не можна було, ви розумієте, люди були такі голодні, що якщо то можна було від їжі, тоді зразу, коли накинутися, могла також наступити смерть, якийсь скрут кишок і так далі. Навколо українських селах під радянською п'ятою ходила смерть, кістлява пані. І ці страти тих, які, які спробували, були окремі бунти, ну, всіх зразу розстрілювали, чоловіків вивозили. І це все тривало, ця макабра, тридцять другий і тридцять третій рік, скільки він набачився і начувся. Я не буду деталізувати про випадки. Давайте я вам процитую із Тичини. Як мама каже до тих, що шукають за хлібом, чи вона не сховала. Чим же я вас буду вітати? У мене синочок ще не уварився. Канібалізм. Людоїдство. Бачив це все також час до часу, не всюди, не масово, але бачив. Коли тридцять третій рік скінчився, оце все тут трошки почало стихати. Цей чоловік молодий почав задумуватися, що це відбувається. І він вперше відчув під час Голодомору ненависть до ес ес ер. Комуніст, молодий фанатик Радянського Союзу відчув ненависть до ес ес ер. Не всі відчували. Він був з тих сміливіших, з чесніших. Могли б і інші відчути, що з ним були. Ага, був такий, що помер. От що не витримав, в тридцять третьому році покінчив життя самогубством його друг, той, що був серед двадцяти п'яти тисячників. Він це все пройшов через якийсь час, покінчив життя самогубством. Оце все, що він бачив. І після Голодомору молодий інженер починає відчувати, що в нього всередині росте друга правда, він з нею нічого не може зробити. Але мімікрує далі. Він закінчує вуз, його в Нікополі назначають на посаду начальника, починаються так звані партійні чистки, всюди почали починатися. Що були за партійні чистки перед тридцять сьомим роком? Раптом Сталін вирішив, товариш Сталін, Що серед комуністів багато ворогів народу. Ви розумієте, що параноя Сталіна тут відігравала величезну роль. Його недовірливість, його параноя. Потім Віктор Кравченко буде писати в книжці, коли він був в Москві на високій посаді в сорокових роках, він буде писати, як цей віспуватий чоловік з черевцем і з такою темною шкірою, як він відрізнявся від своїх портретів, який був його культ страшний. Всюди, бо він потрапив, цей Віктор Кравченко, в найвищу номенклатуру. Напевно, його водила рука Господа, щоб він пройшовся цими всіма щаблями і потім розповів про ес ес ер. Менше з тим, у тридцятих роках проходили чистки. Що це таке було? Спочатку були такі урни всюди на заводах, всюди і комуністам, до всіх комуністів, яких, яких розпитували, що вони, чи є в них грішки перед партією. Треба було кидати різні запитання в ту урну, кожен міг кинути. Потім збиралися, і кожен комуніст забирав у нього партійний квиток, і була така трійка. Слово трійка взагалі мороз по шкірі, коли за ес ес ер і слово трійка. Трійка, яка розпитувала про життя. І дуже багатьох, як ці чистка, що таке було, коли після цього публічної чистки щось дізнавалися і так далі. Був наказ почистити партію від, від ворогів і так далі. І дуже багато людей, Богу духу винні, наприклад, виходить чоловік, молодий робітник, все прекрасно, прекрасна біографія. І тут раптом каже хтось з залу, а ти дитину не хрестив? Не дай Бог, якби хтось збрехав, слухайте тоді. Це би міг бути розстріл через день. Не хрестив дитину, я хрест... ми хрестили дитину, але, ми... але я не хотів. Все, він вже зрозуміє, це, це я вам один приклад наводжу. Та ми давно хрестили дитину, нашій дитині дев'ять років, та я передовик виробництва. Чого ти хрестив дитину? Ти віриш в Бога? Ні, я не вірю в Бога. Дружина твоя вірить? Ні, не вірить. Але мама її примушувала, що якщо не хрестити дитину, то вона не дасть за мене заміж. Зал регоче, улюлюкає, свистить, яких наполовину складається з войовничих атеїстів. Чоловік мліє від жаху, тому що забирають партійний квиток. Це означає в Сибіри в швидкому часі. Намагається, товариші, простіть мені, я давно, я, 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 я це, я це. Ні. І каже голова комісії, ти приховав перед партією. Те, що приховав перед партією, то ми тебе виключаємо з партії. Квиток забрали, чоловік плаче, його відтягають напівмертвого. Приходить другий, все добре, той не хрестив дитину, той атеїст. Ти був? Там щось називають тому десять чи дванадцять років серед троцькістів. А Троцький тоді вже був висланий з ес ес ер в кінці двадцятих років. Цей блідне. Що так добре йшло? Другий вже. Був, але каже, давно, я давно вже з цим порвав і так далі.
А чого ти був? <laughs> Хіба ти не знаєш, що Троцький ворог? Ви розумієте, друзі, про давнє минуле, скільки всього змінилося. І тут я знаю, але я... Троцькистам не місце в партії. Забирають партійний квиток, рвуть, чоловіка відливають. Не через те, що так любили партію. Ті, в яких, яких чистили, так звана чистка, це були кандидати на тюрми і на смерть зразу. Пройшли ці чистки, страшні чистки, які почали тридцять сьомий рік. Кравченко також описує, як його ледве не засудили, то була справді длань Господня була над цим чоловіком якась. З того, що він описує, правда, він витерпів багато і так далі. Він був серед начальничків невеликих. Потім, як його допитували в ен ка ве ес, як йому вдалося вистояти. Після того його направляють в Росію. Все ж таки він не сидів. Він був талановитий інженер, розумієте, талановитий. Він мав технічний талант. А тоді, чесно кажучи, оці всі люди, які займалися чистками, все вони могли вбивати. А то треба талантів і до виробництва, розумієте, таких, як він, було не так багато. Бо треба було комусь мати талант до виробництва, щоб економіку розвивати. А вбивати так, то хвиля садизму і садистів захлинула ес ес ер. І він їде, він працює в Росії, він одного разу побачив найманих робітників, це були з концтаборів, вони ті концтабори були розміщені і так далі, жінки і молоді, і старші, не можна було, здавалося, що це якісь страшні старі баби. І за чоловіків я вже не кажу, потвори, незалежно від віку і так далі, які ні на що не реагували. Ну, вони виконували найбруднішу роботу. Це були люди, засуджені із концтаборів. Бо скільки було перед тим такого, що він бачив, як його засуджували друзів, як жінки також, до речі, отак як за Голодомору жінка з дитиною маленькою, сім'я, добрі, звичайні міщани. І його засуджують, і вона ще, ще він бачив зранку його сусідка, що дитина, тато нас приїде і так далі, така рада чекає на тата, і тут тато вже ведуть побитого, дитина до нього кидається, дитину відпихає автоматник, б'ють його. Через два дні жінку знаходять повішену. Ви розумієте, коли жінка полишила маленьку дитину, тих дітей забирала потім в дитячі будинки. Яка була їх доля? Така дівчинка десять років чи скільки за татом, така навіть не уявляла собі, що щось таке в один день може трапитися, що поза межами, що ні тата не стало, ні мами. От і тридцяті роки, от як проходили чистки. Хто поповнював концентраційні табори?
Смертність в таборах, самі розумієте, яка була. То було засуджено близько двадцяти мільйонів, може й більше мільйонів. Було враження таке, що улюблений вождь товариш Сталін, наша улюблена партія, улюблений вождь товариш Сталін, всюди на кожному кроці говорилося. І коли говорили улюблений вождь товариш Сталін, довгі аплодисменти, які не швидко переривали. Швидко переривати аплодисменти було підозріливо. Друзі, подумайте на секунду. Отак от, зупиніть відео. Скажіть, хтось переживав більше на світі? Були більші страшні фантасмагорії, ніж в С С С Р в той час. Оце, що ми пережили, ми дивуємося, що у нас ментальність така і так далі, така складна. Слухайте, чому дивуватися? Чому дивуватися? Ненависть до С С С Р Віктора Кравченка росте. Але йому вдається жити роздвоєним життям. Я думаю, що це роздвоєне життя, воно потім воно не може не накладати відбиток на будь-яку людину. Поки він був в С С С Р, він тримався в Америці, потім це потім після виграного суду почало попускати. І він відчував напади депресії, ну ми говорили. Так що я не виключаю, що він і сам покінчив самогубством. Я повертаюся до того на самого початку. Так от, коли почалася Друга світова війна, і в сорок першому році Гітлер напав на Радянський Союз, слухайте, в С С С Р не готувалися до війни, друзі. Ніхто не вірив, ні Сталін, ні ніхто не вірив, йому говорили, що нападе Гітлер. Сталін, який не довіряв кожному громадянину своєї країни, не довіряв, не вірив, вірив Гітлеру. Так буває. Коли розпочалася війна, Сталін був в шоці, все його політбюро. Він місяць не виходив з виступом, аж потім сказав брати і сестри, починалося. Брати і сестри, це згадав своє навчання в духовній семінарії. Було, було дозволено церкви тимчасово, відпущено, як він казав, республіканські патріотизми на якийсь час. І люди, хоч Сталіна багато ненавиділи, і С С С Р люди, як патріоти своєї країни, справді страшне переживали. Кравченку вдалося в Москві опинитися в Народному комісаріаті з технічних питань. На одній із урядових посад він мав свій кабінет. То все в книжці прочитайте, просто ми не вміщаємося, чого він там і так далі, які були причини, які деталі. Ви розумієте, урядовець серед еліти урядовців Москви, який ненавидів Сталіна, він бачив кожен день сотні портретів Сталіна в різних кабінетах, у різний ріст, всюди, на поверхах бюсти різні Сталіна. Ви чуєте, друзі? Це було в Москві, коли вже почалася війна, Москву судомило, страшенний був переляк, з Москви евакуювали У кінці сорок першого року пише прямим текстом, що якби німці були зайшли в Москву, вони би були в Москву взяли. Не було ніякого опору фактично би. Вони думали, що це якийсь хитрий план, що таке не може бути, хитрий страшний план Сталіна. Була облога Москви і так далі, і так далі. Потім це вже все якось поволі почало налагоджуватися. Він описує цю всю дорожнечу. Це все страшне. Здавалося, що все, що Москва впаде от-от. Сталін теж готувалася його евакуація. Смертельно переляканий був якийсь час. Але репресії тільки посилювалися. Таке було враження, що що би не відбувалося, але люди мали помирати постійно, як кривава данина віспуватому бушку страшному. І тут Віктор Кравченко, у нього там особисте життя відбувалося. Коли другу частину, то більше про це поговоримо теж, його посилають з ленд-лізом в Америку ще з кількома чиновниками. Слухайте, він переходив півроку різні анкети. Коли я читав, як ці анкети відбувалися, і все, мені здається, що людина може звихнутися після другої такої анкети. Що там тільки не запитувало, поскільки, це могло тривати цілу ніч. Одне й те саме питали по десять разів у різних відомствах. Потім ще, потім ще. Таке враження здавалося, що ну заплутували спеціально. Не дай Бог, когось помилишся з якихось далеких свояків, чи щось переплутаєш, все, ти нікуди не їдеш. Ти нікуди не їдеш вже. Нарешті йому це вдалося пройти. А він мав думку. Я переконаний, що це була воля промислу. Не міг цей чоловік інакше виїхати з цим всім. Це була воля, це не залежало від нього, вже який би він не був. Щось його підтримувало, щось є в цьому житті нашому, яке не залежить від нас, від наших думок. Воно само по собі є, а наші думки самі по собі. І коли він виїхав в Америку, все-таки йому вдалося, як він шалено боявся, кілька разів могло все зірватися. І в Америці, пропрацювавши сім місяців, він заявив четвертого квітня, з чого ми починали, про те, що просить політичного притулку. Що було далі, будемо через якийсь час говорити в другій частині відео. Дякую.